Я пам'ятаю, як я отримав п'ять кульових і я розумів, що я вже помираю. в Принципі це мій кінець. От питання про те, як змінюється світосприйняття, коли ти вже двома ногами по факту був в тому світі, тобто мене дивом там дістали, причому лікарі в Україні. Ну, по перше, у цей момент ти знаєш, віриш ти чи не віриш, але коли ти помираєш, ти починаєш вірити, бо ти хватаєшся за саму останню надію в житті. А я на той момент, кстати, ближче, напевно, на до етеїста похуєння ніж ти віриш, що не дивитися там моє християнське минуле. Ти все рівно хватаєшся за якусь надію, ти розумієш, що тебе вже нічого не спасе, Ні позитивне міркування, ні якісь стан думки, ні зв'язки, ні фінанси, нічого тебе не спасе. Ти ти як уже уходиш з цього життя, а тут, звісно, стає дуже страшно. І ти намагаєшся знайти якусь надію, за що взятися, і це Бог. Тобто, по-перше, там немає невіруючих, про це варто всім задуматися. А по-друге, ти думаєш про все життя, Боже, я думав, це прикол, що за секунду може все життя так пролітати. Реально, ти думаєш за всі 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 моменти в житті, які у тебе були, де ти там звернув не туди, когось забіг, чи щось зробив не так, чи там ти щось хотів довго робити, і ти не робив, бо я не відкривався і потенціал, навіть для самого для себе. Боже, як стоїв в цей момент, стоять за себе, це просто жесть. І ти розумієш, що найважливіше в цьому житті, що коли ти з нього виходив, а ти взагалі без поняття, коли це може стати. Це завтра кріпича голову пасти, може впасти, що угодно може звучитися. Щоб а, тебе не дуже сильно душа вложила, а ти взагалі цілого був радий за те, як ти прожив життя. Ти бачиш, як нас підвели до того, що успіх, це ті потачки, машини, якийсь там статус, репутація, знаю, така історія. А насправді всі забувають, що це абсолютно елементарні речі, які доступні кожному: сім'я, любов, стосунки, взаємостосунки між людьми загалом, і якась твоя місія, скільки тобі дало талантів, чи ти їх реалізував. Бо ти думаєш, що ти в цих аспектах прямо молодець Савчик, ти можеш походити з цього життя а, дуже задоволений. Ну, я зрозумів, що серце закінчиться, реально все, що нас об'єднано разом всіх людей в світі, ми коли всі разом все, з цього життя підемо. <кхи> І всі будуть відчувати одне плюс-мінус те саме. Я не знаю, з одної сторони мені не повезло, що я такий пережим, а знакше я трошки раніше зрозумів, для чого мені жити, бо що я буду відчувати в кінці цього життя вже. Оце от, найважливіше. От це от все інше, воно вже второстепенне, це от ключове.